Привіт! Ми учні 11 класу Дніпровського ліцею 22. 11 класу, запитаєте ви? Так це ж такий стрес, підготовка до НМТ, постійні хвилювання. Можливо, але не тоді, коли ти системно готуєшся до цього не один рік, не тоді, коли уроки цікаві і різнопланові, коли більшість тем засвоюєш практично, коли в реальному часі проходиш електронні тренувальні тести і бачиш свій результат на зараз. Не тоді, коли підготовка до НМТ може бути у формі гри або навіть співів, адже співати наголоси, наприклад, набагато веселіше, ніж просто вивчати на пам'ять. А чим ще, крім підготовки до НМТ, займаєтесь ви у школі, запитаєте ви? Ой, багато чим. Безліч заходів, конкурсів, олімпіад. У цьому році ми отримали грант від ЮНІСЕФ як лідерська рада ліцею. Крім навчання, ми набуваємо життєво необхідних навичок і вмінь. Час вносить у життя свої корективи, і тому наразі ми вміємо гасити пожежі, накладати турнікети, надавати першу домедичну допомогу, визначати типи мін та інших загроз. Але ж в 11 класі немає часу відпочити, просто побайдикувати, скажете ви. Побайдикувати, може, і немає, але хто сказав, що байдикування і відпочинок – це одне й те ж саме? Відпочинок може бути активним. У вільний час можна готуватись до випускного вальсу. До речі, це замінює тренування на всі групи м'язів, скажу вам точно. Вільний час може бути й корисним. Уявімо, що хочеться піти до кінотеатру, запастись попкорном, зручно влаштуватись у кріслі. Ідеш, але обираєш, наприклад, екранізовану виставу «Ти романтика». І от ти уже і попкорн їси, і плачеш за долею представників розстріляного відродження. І іншого обрати не міг, бо звик цінувати свій час і обирати щось дійсно варте уваги. Так усе ж таки, наполягатимете ви, чи важко бути одинадцятикласником? Можливо, але не коли ви навчаєтесь у найкращому ліцеї Дніпра, відповім я упевнено.